Всім привіт! Це відео про Валерія Залужного, це відео про головнокомандуючого Збройними силами України. І ви знаєте, я нещодавно подумав, що, виявляється, ми про нього дуже мало знаємо. Але після цього відео ми ситуацію виправимо. Тому з вас лайк, з вас комент і обов'язково поділіться цим відео, щоб якомога більше людей його побачило. Поїхали!
Ми є люди, які все серце і всю душу їм віддаємо. І вважаємо, що підлеглі наші точно такі ж самі.
Тож, Валерій Залужний, нещодавно він дав інтерв'ю одному з найвпливовіших видань світу, журналу «Тайм», і навіть з'явився на його обкладинці. Ось, подивіться на цю обкладинку. А зараз я вам процитую фразу, яка дійсно розлетілася всім світом, яка стала одною з найвідоміших цитат його інтерв'ю. «Україна боротиметься до останньої краплі крові, але наша перемога не буде фіналом. Наша перемога буде можливістю видихнути і підготуватися до наступної війни». На жаль, я погоджуюсь з Валерієм Залужним, що дійсно нам доведеться ще довго воювати з Росією, але з іншого боку, з такими людьми, як Валерій Залужний, я думаю, що нам все по силах.
Але я чудово розумів, що це справа мого життя, що це те, чим я займався всю життя і хотів би займатися.
Тож, хто такий Валерій Залужний? Чи знали ви, що Валерію Залужному лише 49 років? І він один з наймолодших очільників армії країни взагалі у світі. І точно один з наймолодших генералів. Він набагато молодший за генералів загарбницької армії Російської Федерації. І, що найголовніше, на відміну від них, він точно не поїхав кукухою.
Шарахнет. Шарахнет и сильно.
Ну, взагалі, Валерій Залужний став одним із символів супротиву, одним із символів оборони нашої країни. І його дійсно дуже полюбили люди. Але за що його так полюбили? Ну, давайте з цим зараз розберемося.
Я, звісно, як командир, я все життя чимось командував, там, відділенням, взводом, як командир. Я хочу, щоб мої люди, вони жили.
Залужний. Залужний народився в місті Новоград-Волинський Житомирської області. І, до речі, що цікаво, в цьому місті немає вулиці, названої на честь Валерія Залужного. Але такі вулиці вже з'явилися в кількох містах України. Наприклад, у місті Покров Дніпропетровської області була вулиця імені Горького, а зараз вона носить назву вулиця імені Валерія Залужного. Покрову і Дніпропетровської області лайк. Наскільки я порахував, Валерій Залужний має аж 4 вищі освіти. Ну, давайте зараз розберемося. Спочатку, після школи, він не обрав кар'єру військового, а він вступив в Новоград-Волинський машинобудівний технікум. А вже потім він все-таки вирішив, що його майбутнє – це кар'єра військового. І так він потрапив до Одеського інституту сухопутних військ, який в 93-му році з відзнакою закінчив. Також Валерій Залужний закінчив Національний університет оборони України в 2014 році. А вже у 2020 році він закінчив магістратуру Острозької академії за фахом міжнародні відносини. Валерій Залужний розмовляє англійською мовою, що дуже круто, тому що він може на рівних спілкуватися з генералами британської армії, американської армії, армії Сполучених Штатів Америки, взагалі з усіма своїми колегами по всьому світу. Валерій Залужний точно генерал Нової школи, нової ери, тому що він сучасний, він носить шорти, він посміхається на фото, він не боїться показувати свою родину, в нього двоє дітей, в нього чарівна дружина. До речі, селфі з дружиною стають просто суперхітами в соціальних мережах, їх обожнюють коментувати, тому що всі ці селфі показують, що Валерій Залужний жива людина, справжня людина з емоціями. Тобто це не робот, який з обличчям ляльки каже, що в армії Росії потерь нет.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Ні, Залужний живий, справжній. Він на колінах вибачається перед батьками загиблого військового. Він проводжає в останню путь українських героїв. От саме за це, певно, що ми полюбили Валерія Залужного, тому що він людина.
Ми є люди, які все серце і всю душу їм віддаємо.
Що важливо, Валерій Залужний не застав цієї старої радянської школи. Тобто він генерал, який не служив, він не працював в Радянському Союзі. Він сучасний, в нього класні стосунки з президентом Зеленським, вони на одній хвилі, в них немає конфліктів, він робить селфі з міністром оборони Резніковим. Тобто Валерій Залужний абсолютно свій хлопець. Притому не тільки для президента і міністра, а для кожного з нас. Ще один важливий момент – те, що Валерій Залужний не кабінетний генерал. Він пройшов всі щаблі військової служби. Командир взводу, командир навчального взводу, командир бойового взводу, командир навчальної роти, командир роти курсантів, командир батальйону. І він брав участь в бойових діях з 2014 року. Він, на щастя для нас, знає, як перемагати росіян. На щастя для нас і, на жаль, для росіян.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Валерій Залужний ніколи не воював в радянській армії, ніколи не служив в радянській армії, тому в нього немає цього совка всередині. Він сучасний, він за те, щоб оновлювати молодими людьми офіцерський склад. До речі, одним із перших його указів на посту головнокомандуючого було те, що можна відкривати вогонь у відповідь без узгодження з вищим керівництвом. Тобто він прибрав оцю бюрократію, коли ці покидьки гатять по тобі з артилерії, ти маєш отримати дозвіл спочатку від керівництва, а потім відповідати. Він сказав: ні, ми воюємо, ми боремося за свою свободу, тому ми відповідаємо одразу ж. І, як ви бачите, це працює. І ми отримали перемоги на багатьох напрямках, так непрості, так з великими втратами. Але